Вітаю вас, малята! Сьогодні ми подорожуємо в країну математики. Логіко-математичний розвиток. Сьогодні до нас прийшли герої із казки. Котик, півник та лисичка. Згадали казочку? Сьогодні вони хочуть з нами пограти і принесли нам дуже багато завдань. Давайте їх будемо разом вирішувати. Дітки, перше завдання від котика. Порахуйте на галявині грибів з жовтими шляпками. Давайте. Один, два, три. Три грибочка. А скільки грибів з коричневими шапочками? Два грибочка. Скільки всього грибочків? П'ять. Молодці. Порахуйте, скільки ялинок росте на галявині. Одна. Молодці, уважно дивіться. Скільки всього дубів на галявині росте? Чотири. Скільки всього дерев на галявині росте? Всього, дітки. П'ять. Давайте згадаємо склад числа 5. Число 5 складається із 1 і 4, із 2 і 3. Молодці, дітки! А зараз самі подумайте і рішіть. Чарівний будиночок вас чекає. А зараз наступне завдання. Подивіться і порахуйте, скільки ворон зображено на картинці, скільки синичок. Одна ворона, додаємо три синички. Скільки буде, дітки? Порахували? Чотири пташки. Молодці, дітки. Згадаємо склад числа 4. 4 складається із 2 і 1, із 1 і 3. Молодці, дітки, рішайте самі тепер, думайте. Наступне завдання. Порахуйте, скільки білочок і скільки зайчиків. Одна білочка і два зайчика. Один додати два буде три. Три лісових героя. Число 3 складається з двох одиниць. 1 і 2. Порахуйте, скільки грибочків зображено, а скільки морквинок. Один грибочок і одна морквинка. Один додати один буде два. Згадаємо склад числа 2. Число 2 складається з 2 і 1. 1 і 1. Подумайте, подивіться. Наступне завдання від котика. Давайте рішимо задачі.
Скільки синіх м'ячиків? Скільки червоних? Три синіх м'ячика додати два червоних дорівнює. Яку цифру поставимо? Порахуйте, будь ласка. 5. Молодці, дітки! Наступний приклад. 4 жовтих автомобіля додати один зелений дорівнює. Давайте рішати приклад. Яку цифру сюди ставимо? Молодці, дітки! 5. Гарно впоралися. Наступне завдання. Рішаємо приклади. Дві квітки, додаємо дві квітки. Знак дорівнює і ставимо відповідь. Так всі приклади рішаємо. Думаємо. Наступне завдання. Допоможи зайчикам добратися додому. По якій доріжці вони підуть? Подумай. Наступне завдання. У нас є куля і куб. Треба так зробити і розмістити всі останні предмети, щоб біля кулі стали предмети, які схожі на кулю. Біля куба розмістити предмети ті, які схожі на куб. Давайте разом зробимо. Подумайте і розмістіть, дітки. Друзі дякують вам, що ви їм сьогодні допомагали. До зустрічі, малята!